Добрий день, пані та панове. А чи відбудуться коли-небудь вибори в Україні ще? Ви не замислювались? Ну, можливо, вам не до того. Але в травні у нас три заяви з приводу майбутніх виборів або не майбутніх виборів. Заяви двох українських високопосадовців і одного іноземця. Була заява від президента України, була заява від секретаря РНБО Олексія Данілова і від керівника Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса. Отже, президент України Зеленський сказав, що швидше за все вибори в жовтні, вибори до Верховної Ради України не відбудуться. <clears throat> І тут є чітка аргументація, тому що в Конституції України записано, що під час воєнного стану вибори не проводяться. Ну, власне, всі про це знають, і українці не сильно ще звикли насправді до демократії, тому, здається, не сильно і замислюються. Потрібні вибори, не потрібні, відбудуться вони, не відбудуться. Натомість європейські еліти політичні про це вже починають замислюватися. Ну, зрештою, воєнний стан може тривати до української перемоги. А скільки може тривати війна? Ну, є версії, звичайно, Арестовича про 2-3 тижні, Буданова про 2-3 місяці. Є моя версія, <clears throat> яку я неодноразово висловлював, що війна триватиме до смерті Путіна. А це може бути як завтра, якщо яка-небудь розвідка його нарешті вб'є, а може бути через 15 років, наприклад, бо йому 70, він може жити ще, ну, на жаль, може жити досить довго, 15-20 років. І весь цей час буде в тій чи іншій мірі війна, бо він ненажерний садист. Путін. Про це у нас не дуже люблять замислюватись. Ну, про те, що війна триватиме може довго. А з приводу виборів. В Конституції України чітко вказано, що під час воєнного стану виборів не проводиться. І у нас, ви знаєте, що йде пролонгація від Верховної Ради за поданням президента, постійне продовження воєнного стану. Це логічно, адже триває війна, нас бомблять, ну, начебто все логічно. І от з'явилась заява керівника Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса, що вибори потрібно проводити в будь-якому випадку, незалежно від того, що можуть бути якісь там проблеми. Він в першій своїй заяві сказав, що вибори можуть бути не ідеальними. Натомість пішла дуже чітка відповідь від, ну, в його манері, від секретаря РНБО Олексія Данілова. Зараз я вам її знайду, спробую зачитати. Ну, <clears throat> от пряма мова Данілова. Початок цитати. Я хочу наголосити, що в Парламентській асамблеї Ради Європи ПАРЄ мають чітко розуміти, що в нас є своя конституція і закони нашої країни, за якими ми маємо жити. А ці ПАРЄ краще б займались іншими речами. Не допускали присутність Російської Федерації у себе. Ми розберемося самостійно, згідно з нашими законами, згідно з нашою Конституцією. Коли є введення того стану, в якому ми сьогодні з вами перебуваємо, жодні вибори відбуватись не можуть. Крапка. Кінець цитати. У своїй манері достатньо жорстко. Теж багатьом українським громадянам подобається, коли там ставлять на місце європейців або взагалі будь-яких там представників інших країн, що ми в своїй країні будемо самі влаштовувати своє життя. Ну, давайте тут подумаємо. Добре, якщо завтра вбивають Путіна, нарешті вбивають, очевидно, що ми перемагаємо, Росія змушена підписувати капітуляції, будь-яка влада після Путіна буде більш ліберальною, ми повертаємо свою територію, відповідно, закінчується воєнний стан. А якщо не вбивають завтра Путіна? Якщо в тій чи іншій мірі війна триватиме рік, це реально, 2 роки, теж реально, 3 роки, 5 років, 10 років. І буде тривати воєнний стан. От як ось з цієї дилеми вийти? У вас є відповідь? Вона неоднозначна, насправді. Тобто керівник ПАРЄ пропонує в будь-якому випадку проводити вибори, що не так просто. Адже не лише не можна під час воєнного стану згідно Конституції проводити вибори. Керівник ПАРЄ пропонує вже в іншому інтерв'ю провести зміни до Конституції. І зміни до Конституції у нас прописано, що не можна проводити під час воєнного стану. Тут є дилема. Але є й інша дилема. У нас в Конституції теж прописана черговість виборів. Тобто Верховна Рада обирається раз на 5 років, президент обирається раз на 5 років. А якщо воєнний стан триває, наприклад, 10-15 років, відповідно, це теж порушення Конституції. Тобто проводити вибори під час воєнного стану – це порушення Конституції. Але не проводити вибори вчасно раз на 5 років – це теж порушення Конституції. І що обирати в цій ситуації? Українці про це не дуже замислюються. Ще раз підкреслю, на жаль, поки що ми Не сильно схильні до, не скажу парламентської демократії, а до звички до виборних процедур. На жаль, під час панування Радянського Союзу ця звичка вона не прищеплювалася, як свого часу там в провідних європейських країнах, в Сполучених Штатах. Натомість західні еліти починають про це замислюватися. Зараз вони поставляться до непроведення виборів достатньо поблажливо в цьому році. Я думаю, що навіть в наступному році. Це, нагадаю, рік виборів Верховної Ради, наступний рік виборів президента. А потім почнуть замислюватися. Питання, коли ми почнемо замислюватися? Ще раз підкреслюю, відповіді чіткої на це нема. Я тепер процитую Тоні Кокса, його останнє інтерв'ю. Зараз знайду. З цього приводу, коли він вже дав пояснення своїй попередній заяві про вибори. І от у нього є аргументація. Зараз відкрию. Так. Початок цитати. Доки ваш уряд і парламент вважають, що слід дотримуватись Конституції, доти вибори неможливі. Втім, це, звісно, в руках вашого уряду і парламенту. Можливо змінити Конституцію і зробити так, що воєнний стан був скасований на певний період, або дозволити проведення виборів в інший спосіб. Тобто я хочу сказати, що не потрібно залишати на розсуд російського агресора те, чи будуть у вас вибори і коли саме вони мають відбутися. Бо зрозуміло, що на підставі чинного законодавства України виборів бути не може. Також зрозуміло, що воєнний стан може бути скасований лише тоді, коли закінчиться війна. Тобто він підкреслює, Тоні Крос, що все в наших руках. Але неодноразово підкреслює, що і демократія – це надзвичайна річ важлива. І якщо ми хочемо бути частиною Європи, то ми про це не повинні забувати. Чим будемо ми про це пам'ятати з вами? Давайте подумаємо. Зрештою, нагадаю, що сьома сходинка в концепцію 25 сходинок до суспільного щастя звучить як «вчись обирати». Нам треба вчитися обирати. А коли відбудуться вибори, це наше з вами право. Це не важкий, нелегкий вибір, але давайте про це вже почнемо мислити. Не повинні ми віддавати все на відкуп фашистській Росії, щоб вона визначала, коли же у нас має відновитися демократія. Вчись обирати. Слава Україні!